Поздравляю тебе з, ч- з членством в клубі. Е, Чис...
Чистого язика веде нас до чистих думок.
Да, а потім і до чистого життя.
Хочу за цю ікру, вона почервоніє, да Боже, каже, я такого не брала, нічого не робила. А якби вона розбила в магазині, то нічого б за неї ніхто.
Ага. Я ж розбила, блін. Ну якого, чого вони повинні нести збитки?
Ну, а ти її прям взяла спеціально розбила. Ти ж випадково, це ж випадковість.
А, ну яка, е, ну це ж не знімає ответственности, понимаешь?
Ну я.
Я розбила, я відчуваю відповідальність, що раз я розбила, я должна відшкодувати.
Вона в тебе в руках була, так?
Вона вискользнула до мене, я просто неуважна.
Це чисто для себе, тоді да.
Ну, для себе. Ну і коротше, я розбила, я заплачу.
Ні, ну ти молодець, просто кажу, що в следующий раз не розбивай.
О, це хороше. Тільки купюри, пора- різні купюри, тільки шерстять. А так. Сидиш, сидиш, е, і кожний час е, повертаєшся і то чих-чих-чих-чих. Давай купимо счетну машинку оцю. Давай.